Сонце рано встало, іде новий день. Любі хлопчики, дівчата, усім добрий день. Дітки, на дворі господарює зима. А яка вона, зимова пора року? Так, вона сніжна, біла, морозна, холодна. А ще зима особливий час, коли люди займаються зимовими видами спорту. Цьогоріч зима намела багато снігу на дворі. А це чудова нагода для кожного лижника вдягти лижний костюм, взяти лижі, палиці і потренуватися катанню на лижах. Саме лижний вважається найпопулярнішим зимовим видом спорту. Є, наприклад, лижні перегони. Це змагання, де спортсмени долають на швидкість певну дистанцію. А є біатлон – такий вид спорту, що об'єднав лижні перегони і стрільбу з гвинтівки. Або ось фрістайл – це змагання на виконання складних лижних трюків. І сьогодні, дітки, я вам пропоную разом зі мною зліпити з пластиліну спортсмена-лижника. Для цього нам знадобиться дошка для ліплення, стека, пластилін, зубочистки, серветка, а також круг, вирізаний з картону. Готові? Тож починаємо. Але спочатку, як завжди, пальчикова гімнастика. Дві сніжинки-балеринки з хмарки прилетіли. Покружляли, танцювали, як зірочки в небі яскраво блищали. І тут в одну мить куточки з'єднались, міцно тримались, в замок поєднались. Багато сніжинок до них доторкалось. І вийшов із них великий клубок. Зліпили сніжинки та вийшов сніжок. Давайте розглянемо, як одягнути лижник. Його екіпірування включає лижний костюм, шапку, захисні окуляри, рукавиці, палиці та, звичайно, лижі. Дітки, а ми з вами зліпимо ось такого лижника. Давайте його розглянемо. У нього є тулуб, ніжки, ручки, голова, на голові шапка та окуляри. На ручках рукавички. У мого лижника також є шарф. В руках лижник тримає палиці та стоїть на лижах.
Великий шматок зеленого пластиліну. Добре його розігрію, розімну та сформую ось такий брусочок. Від нього відріжу невеликий кусочок для рук. Далі формую тулуб. Візьму стеку та розріжу на дві частини десь до половини брусочка. Ми так вже ліпили з вами коника. Формуємо, як ви здогадались, ніжки. Пальчиками витягуємо трішки, приглажуємо нерівності. І таким чином у нас уже виходить тулуб і ніжки. З меншого шматочку пластиліну я починаю формувати руки. Скатаю широченьку ковбаску та розділю її навпіл. Сформую дві руки, праву та ліву. Руки мають бути приблизно однакової ширини та довжини. Починаємо прикріплювати до тулуба, примазуючи рухами, прикріпляємо руку. Так вона буде добре триматися. Прикріпили першу руку та прикріпляємо другу ручку. Також примазуємо, не забуваємо. Тулуб, ніжки та ручки у нас готові. Тепер виліпимо голову. Я обрала жовтий пластилін та додала трошки білого. Добре-добре його перемішаю, перемну, неначе тісто, щоб мій жовтий колір був не такий яскраво лимонний. Потім від цього великого шматочка я відщипнула малесенький, скатаю кульку, і це буде носик для лижника. Тепер із синього кольору я формую окуляри. Скатала тоненьку ковбаску, розділила її навпіл та сформувала окуляри. Їх ми і прикріпимо на голову лижнику. Ось так у мене вийшло. З тоненької ковбаски я зроблю лижнику дужки від окулярів. Вони ж мають за щось триматись. І наліплюю на голову. Далі прийшов час прикріпити носик та зробити усмішку і морозний рум'янець на щічках. Для цього я використала червоний пластилін.
На голові у лижника має бути тепла шапка. Сформуємо кульку. Потім пальчиком зробимо натиск і отримали таку ось виямку. І пальчиками витягуємо краєчки шапочки. Приміряємо шапку на голову. Гарно виглядає, правда, дітки? Тепер прикрасю шапочку білим помпончиком. Розділила білий пластилін на дві частинки, більший та менший. З більшого скатала ось таку кульку, а з меншого декілька маленьких та приліплюю кульки на шапочку. Ось так. Тепер дуже відповідальний момент прикріпити голову до тулуба. Я відламала половинку зубочистки та проділа її до тулуба. Ось так. З помаранчевого кольору я вирішила зробити шарфик. З пластиліну скатала ковбаску, пальчиком попритискала. Далі за допомогою стеки я оформлю края шарфика. Ось так. Зроблю невеличкі надрізи. Тепер прикріплюю шарфик до тулуба лижника. Тепер прикріплюю голівку. Також пронизую на шпажку. Ось так. Погляньте, непогано вийшло. Мені подобається. Далі лижнику дуже потрібні чоботи. Скатала невеличку кульку, розділила її навпіл і стороною зрізу прикріплюю вниз. Перший чобіток і другий чобіток. Готово. А щоб в ручки не мерз наш лижник, йому потрібні рукавички. З двох невеликих кульок я зроблю надрізи і прикріплю до ручок. Ось така вже фігура в мене вийшла. Йдемо далі, це ще не все. Далі я буду оздоблювати костюм лижника. Додам йому ось такий помаранчевий поясок та зроблю йому гудзички. Для пояса нам знадобиться ковбаска тоненька, а для гудзиків невеличкі кульки. Переходимо до ліплення лиж. Я взяла темний шматочок пластиліну та відрізала від нього по довжині, зверніть увагу, два шматочка довгих пластиліну. Це будуть лижі. За допомогою стеки загострюю кінці. Це буде передня частина лиж. І руками формую лижі. Передня частина лиж має трошки підняту форму.
Лижі готові. Тепер оздобимо палиці лижника. Із залишок пластиліну я сформувала кульку, притиснула та проділа на зубочистку. Тепер, дітки, сміливо ставимо нашого лижника на лижі, вручаємо йому палиці та милуємось своєю роботою. Сподіваюсь, діти, у вас все вийшло. Чекаю фото ваших лижників. До зустрічі!